Ми залучили соціальні служби, які, ну, власне, також консультують підприємців. Міграційна служба, наприклад, трудова служба. А, ну, здебільшого, за моїми спостереженнями, це робочі спеціальності, і тут, ну, цілком зрозуміло, це є структура нашого ринку харківського. В нас є певний дефіцит робочих, кваліфікованих робочих професій. І, звісно, сподіваються, що люди, які приїхали звідти, бо там теж багато промислових підприємств, а, ну, я цілком розумію, що підприємства сподіваються дійсно знайти тих, кого вони не можуть відшукати тут на харківському ринку. Там, скажімо, трамвайне, тролейбусне депо, і вони пропонують невеликий заробіток, але вони пропонують розміщення і житло. Це ще одна, до речі, ми не поговорили про цю проблему, але е, вона полягає в тому, що коли підприємець шукає роботу, він хоче, грубо кажучи, харківську зарплату плюс плату за оренду житла, тобто плюс дві-три тисячі, ну, зверху, і це зрозуміло, бо йому десь треба мешкати. От. Тому, звісно, ми також хотіли, щоб були підприємства, які надають житло і, власне, частково вирішують цю проблему. Ми задіяли всі канали, офіційні, неофіційні, які мали. Тобто ми роздрукували листівки, їх роздавала станція Харків, центр зайнятості, соцмережі, там містечко тимчасового проживання. Тобто всі ці місця, скажімо так, концентрації переселенців, вони, в принципі, задіяні.
Это м, специалист, который ведет чертежи. AutoCAD знаете?
Так вот, дело в том, что я сметчик. <chuckles> Я не, да, как бы с э, AutoCAD, как бы строитель, ну, не проектировщик.
Сметчик, хорошо, сметы тоже нужны. Я поняла, то есть у вас больше, я поняла. Ну, ничего страшного, английский язык нет.